тридцять чотири пункти незламності від Держслужби з надзвичайних ситуацій розпочали роботу в області. Через зниження температури та ускладнення погодних умов скористатися ними можуть всі охочі, повідомила речниця Д С Н С Юлія Норовкова.
У Черкаському районі поблизу міста Кам'янка розгорнутий мобільний пункт обігріву. Протягом доби ним скористалися вже тридцять п'ять осіб. Переважно це водії автомобілів, які вирішили перечекати негоду. Рятувальники здійснюють постійний моніторинг ситуації.
Один із мобільних пунктів незламності у Черкасах розгорнули ще у вересні, розповів начальник першої державної рятувальної частини Дмитро Мокієнко. Нині черкащани можуть ним скористатися і як пунктом обігріву.
Сюди люди приходять насамперед, коли взагалі виключається світло в домівках, для приходять заряджати свої гаджети, попрацювати, хто працює онлайн на ноутбуках, комп'ютерах, у нас, у нас є електричество. Також отеплення за допомогою дуйчиків, пушка, пушка теплова, щоб людям було комфортно, тепло. Можуть скуштувати чай, каву, печиво. Стаціонарні пункти незламності знаходяться в кожному приміщенні будівель, це пожежних частинах, поліцейські, лікарні.
У пункті незламності ще не доводилося бувати, проте ініціатива, каже черкащанин Сергій, хороша.
Ну так-то хорошо, их я замечаю, ну, много где по Черкасам, за Черкасами.
Я, во-первых, не замерзаю, поэтому я вмію. А надо, то он дома мов, чай, кава, все є. Що я буду людям голову морочити?